Людники, всім привіт! Не часто на моєму каналі ви можете зустріти відео, в яких я показую і розповідаю автомобілі, які колись були пригнані мною чи моїми колегами з Німеччини в Україну, проїздили в Україні декілька років, і от людям цікаво стан, що ламалося, як автомобіль себе почуває і так далі. Але автомобіль, який стоїть поруч зі мною, має певні преференції на цьому каналі. Це Passat B вісім, отакий. Гадаю, старожили цього каналу його могли впізнати по номерному знаку, тому що це перший Passat B вісім, який було пригнано нашою командою і персонально мною у дві тисячі вісімнадцятому році з Німеччини. Тоді для мене цей автомобіль це було щось космічне, не тільки тому, що це новий Passat, якому всього-навсього було там три роки від того, як він не просто вийшов з конвеєра, а як він в цілому з'явився у світі. У нас в Україні їх тоді ще практично не було. А окрім того, що це нова модель, цей Passat нам трапився в неймовірно крутій комплектації і, знову ж таки, гарному стані, через що всю поїздку <laughs> з Німеччини потім в Україну я цим автомобілем неймовірно тішився. І потім з власником ми навіть декілька разів зустрічалися. В дев'ятнадцятому році, здається, я знімав відео «Рік в Україні» про цей автомобіль, яке набрало немало переглядів, яке, мабуть, більшості з людей дало можливість зрозуміти, надійний цей автомобіль чи ненадійний, і чи варто його боятися, чи ні. Ну, це моя така думка, ви свої враження, якщо дивилися, слідкуєте за моїм каналом, за моєю діяльністю і за конкретно цим автомобілем, напишіть внизу, так це чи не так, це мої такі думки. А ми пішли подивимося детально цей автомобіль. Сьогодні ми зробимо його огляд по стану, по лакофарбовому, розповім, що з ним робилося технічно, зі слів власника, знову ж таки. Пішли дивитися, що за Passat і що з ним сталося за, виходить, у нас шість років перебування в Україні. Подивимося, який пробіг він набігав і, коротше, чи варто на нього звертати увагу через шість років.
Друзі, прошу долучитись до важливого збору для бійців двадцять третьої О М Б Р, яким потрібен РЕБ-пристрій на їх автівку, яка зламалась, завдяки чому вижила, тому що дві попередні автівки ворог знищив F P V дронами. Саме тому давайте долучимося копійкою і придбаємо нашим бійцям потужний РЕБ-пристрій, який після ремонту їхньої автівки буде встановлений і буде захищати, допомагати їй залишатись більш захищеною і допомагати нашим військовим. Всі реквізити є під відео, долучіться будь-якою посильною сумою. Дякую.
По технічним деталям це у нас Passat B вісім дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва, під капотом два літра турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил, який працює в парі з мокрим роботом ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят на шість ступенів привіду. У нас передній. І що ми бачимо? У нас є топова Full ел і ді оптика, є камера асистентів на лобовому склі, а значить, у нас присутній асистент вирізання дальнім світлом ді ел ей. Для мене у дві тисячі вісімнадцятому році це було щось з космічних технологій, якщо бути чесним, тобто гарна якісна оптика, дуже яскраве світло, плюс ще гра променями дальнього світла, то взагалі заворожує і допомагає в темну пору. сімнадцятого діаметру диски тут у нас встановлені, і власник каже, що в нього є ще шістнадцять з зимовою гумою. Автомобіль останній десь майже рік простояв на паркінгу підземному, захований, захищений, тому що поруч з квартирою власника був приліт у місті Харків минулого літа. Саме тому його заховали, власник на ньому не їздить вже майже рік і, власне, там він перебував. А зараз попросив, все ж таки, каже, треба з автомобілем щось робити, попросив мене зайнятися цим автомобілем. І коли я, до речі, приїхав його забирати, заводжу, слухаю, як він працює, і кажу власнику, що, мабуть, цей автомобіль я <laughs> не буду все ж таки пропонувати в першу чергу до купівлі, поки по ньому не будуть вирішені певні питання. А питання були наступні. З-під капоту доносився дуже і дуже неприємний звук.
Так, у нас десь місяць запуску не було. Пробіг автомобіля отакий. Пробуємо. То доволі непогано. Ніхто не прогрівав, от оберти тримаються.
Власне, і для власника, і для конкретно цього автомобіля, і для, мабуть, власників більшості подібних автомобілів цієї групи ВАГ цих років, це не новина, те, що тут на пробігах все ж таки треба замінювати двомасовий маховик. Чому для цього автомобіля це не новина? Тому що після пригону, а я нагадаю, ми його пригнали з пробігом сто сорок одна тисяча в Україну, після пригону на ста сімдесяти восьми, якщо мені не зраджує пам'ять, власник тут замінив двомасовий маховик разом із щепленням в коробці. Наперед не було ніяких якби проблем зі щепленням, але по суті вже раз туди поліз, вирішив замінити. І виходить, от у нас зараз пробіг, до речі, двісті шістдесят дві тисячі кілометрів, це була друга заміна двомасового маховика. Тобто, як мінімум, перша перевага цього автомобіля в тому, що дороговартісна і важлива річ для цього автомобіля, для його технічного стану, вже замінена. Цінничок був щось в районі двадцяти двох тисяч гривень. Це маховик, це роботи повністю. Автомобіль технічно нещодавно пройшов обслуговування, олива, фільтри замінено в двигуні. Коробка, знову ж таки, після заміни маховика адаптована, без помилок, без нічого, технічно по ньому немає ніяких зауважень. Що ви не побачите, але що ви відчуєте? У цього автомобіля Спортивна підвіска ді сі сі, тобто амортизатори, які можуть змінювати жорсткість. Також хтось скаже, ой, то дороге. Звісно, дороге. Власник на ку-, на цьому автомобілі, коли поїздив певний час по Україні, передні амортизатори замінював. Вартість, якщо ми купуємо оригінал, нові абсолютно, це десь триста п'ятдесят доларів за штуку. Але це було при купівлі, це було коли цих автомобілів ще було небагато. Зараз підвіску ді сі сі дуже таки непогано можуть зробити. Найбільша проблема з цими амортизаторами в тому, що з них виходить повітря. Його якимось дивним чином туди назад повертають, і амортизатори починають, точніше навіть продовжують працювати абсолютно адекватно. Це з того, що в ньому знову ж таки ламалося в цьому автомобілі. Два маховики, два передні амортизатори, щеплення в коробці, ну це, повторюсь, наперед було замінено. Далі, по комплектації у нас Comfort Line, але запакований, як бачите, по зовнішньому вигляду дуже і дуже класно. Топова оптика попереду, топова оптика позаду, тонування заводське, до речі, хром-пакет, хром-рейлінги, у нас є панорамний дах, у нас є хром по периметру кузова, у нас є датчики парковки триста шістдесят градусів і автоматичний паркувальний асистент. Окрім того, в автомобіля електропривід задньої ляди, до речі, працює, проблем з ним не було ніяких, по словам власника, знову ж таки. І що хочу все ж таки показати, продемонструвати, це те, як до автомобіля відносилися. Тобто він практично в тому ж самому збереженому стані, яким його купували шість років тому з Німеччини. Тобто все дуже і дуже охайно збереглося. По багажнику, до речі, тут є запасне колесо, лите, комплект для заміни і так далі. У нас, оскільки в автомобіля вже ми починаємо з багажника, тут захований акумулятор, пізніше розповім чому. Фаркопу в автомобіля немає, не тягав він того, що більшість, мабуть, боїться, не дай Боже, причіп чи велосипеди буде возити, то страшне для автомобіля. І пішли тепер всередину. У нас дзеркала складуються, підігріваються, регулюються електричним чином. Салон у нас також цікавий, тобто Comfort Line, але наповнення тут практично повністю від Highline. Комбіновано Алькантара плюс шкіра. По стану єдине, що маю сказати, що, здається, оця частина, власник казав, піддавалась ремонту, крило виправлялося, і це, до речі, реально у Passat, оскільки ми знімаємо не тільки стан цього автомобіля, а й в цілому ситуацію по Passatам, що в них ламається і виходить з ладу, то оце якраз таки доволі часта проблема саме конкретно на цих сидіннях. Вони мають яскраво виражену бокову підтримку і дуже високе таке крило, цей борт, яке, ну, коли ти сідаєш, стаєш, реально продавлюється. То в цьому варіанті якраз таки плюс його вже зробили, виправили. У цих сидіннях попереду є поличка під коліна на далекій відстані, електрична спинка, масаж, все працює, поясничний валик, мікроліфт основний, мікроліфт додатковий передньої частини. Дзеркала покажу, складаються, підігріваються. Стан карток дуже і дуже непоганий, тобто автомобіль, ну, ще в дзеркалах, я думаю, ви побачили асистенти, Автомобіль от за дев'ять років йому практично від дати виробництва зберігся реально дуже і дуже круто. І на пробігові, до речі, двісті шістдесят тисяч. Давайте ще всередину. Що ще було зроблено? Трішки заглянцоване тут було кермо, і власник прийняв рішення його пофарбувати. Тобто зараз воно матово виглядає практично як нове. Це якась нова супер-пупер технологія. Запускаємо без проблем абсолютно. А, двісті шістдесят вісім тисяч навіть пробіг у цього автомобіля. Трішки я підмерз. Далі у нас є адаптивний круїз-контроль по асистентам. Що ще у нас є доступно? Смуга руху, у нас є зміна смуги руху і у нас є система виїзду задом з парковки, тобто вона сигналізуватиме і загальмує, якщо побачить автомобіль, який ви можете потенційно вдарити. Асистент сліпих зон, повторюсь, зміна смуги руху. Не у всіх, у кого є смуга руху і сліпі зони, мають асистент зміну смугу руху. Це важливо, тому що коротше, цей асистент працює, коли ти ввімкнув поворотник, він практично сам може змінити і дуже швидко, коли ви переходите в смугу, він її приймає і починає їхати далі. Працює дещо цікавіше, ніж просто звичайний асистент смуги і асистент сліпих зон. Цифрова панель приладів, <laughs> я про неї одразу не почав говорити. Топова мультимедійна система Discover Pro на ті часи це вісім дюймів і, до речі, невеличка така хак, тут можна у Passat взяти та й замінити оцю рамку, і міняється екран, бюджет щось біля двохсот п'ятдесяти доларів, ви отримуєте дев'ять і два дюйма екран, який буде адекватно працювати з блоком керування, який тут захований в бардачку. Цей блок, до речі, має ще й сім-карту, тобто це топ-топ-топ, що може бути. Далі у нас камера заднього вигляду цього автомобіля, і у автомобіля вже кругові парктроніки я показував. Вибір режимів, будь ласочка, і у нас регулювання з демпфуванням, тобто це ді сі сі підвіска. Далі, що ще цікавого в автомобіля є? Клімат три зони, клімат працює без зауважень, в кліматі є у нас Webasto, дуже крутезна опція, також працює, не димить, запускається, двигун прогріває, це дуже важливо, тому що на таких пробігах її могли використовувати часто і за цим треба слідкувати, тобто Webasto не потребує якоїсь уваги. Підігріви попереду, підігріви ще й позаду, є електронний ручник автохолд, тобто двісті шістдесят вісім тисяч, стан пластику, стан шкіри, от підлокітнику нічого не робилося, стан салону, пасажирська сторона, автомобіль, повторюсь, реально, ну, як я пам'ятаю, його ми от тоді в вісімнадцятому купували, хоча після того було багато пасатів, він, ну, неймовірно круто зберігся. Автозатемнення дзеркала, знову ж таки, у нас тут панорамний дах ще зсередини покажу. У власника дитина є, лед підсвітка, така штора у пасатах, хто не знає, отак вона працює, подовжується. Далі, що ще цікавого? Тут у нас звичайна попільничка, але в автомобілі ніхто не палив. Тут у власника ю ес бі зарядка Type-C встановлена. От такий пасатик. Так, що у нас останній сервіс?
На двісті шістдесят одній тисячі тут робився в травні дві тисячі двадцять третього року. Тобто, ну, по суті, можна для себе зробити ще сервіс буде. По кузову він був повністю не битий, коли ми його купували. Передня частина зараз. Передня частина. На гаючках щось помітно. Ну, дайте цю сторону подивимося. Тут є засічки, але при цьому, зараз ще тут шиноміром пройдемося. Фарбувань, всі гвинтики, грані на місці. двісті сорок вісім тисяч була заміна ГРМ, це, здається, друга заміна в нього була. Перша була на купівлі зроблена. Двигун після заміни маховика працює неймовірно рівно, плавно, без поштовхів, без нічого такого. Тут у нас чисто, як бачите, прозоро, трішки світла вже не вистачає, але все, по суті, видно. ГРМ на холодну не свистить, тут ролики, як я колись показував у себе, тут все добре, до цього зауважень ніяких абсолютно. Наскільки я пам'ятаю, тут мінявся пневмоупор цього капоту. Стан радіатора переднього на двісті шістдесят вісім тисяч, ну такий. В ідеалі, в ідеалі перфекціонізовано, його б замінити, по суті. Але, в принципі, ще все добре. Давайте по нюансам по кузову. Є трішки, ну як трішки, є сколи по капоту, такі доволі такі крупненькі. Я так розумію, десь автомобіль їздив по трасі не тільки в Німеччині. По стану лакофарбового покриття є отакий нюанс. На крилі один і отут інший. Це, скоріш за все, від камінців побило і пішло, і пішло трішки облущуватися фарба. Ну, це у нас ліве крило, воно оригінально, нагадаю. Далі по даху є також сколи, вони закапані. Щоб далі не розходилося, що ще можна такого побачити? Тут трішки подряпинки познаходив я таке, поки оглядав, поки мив автомобіль. А, така подряпинка на бампері є невеличка, несуттєва. І отака коцочка тут на бампері є. Десь чимось зачепили. Далі права сторона автомобіля, оскільки ще п'ятнадцятий рік і звичайний два нуль на сто п'ятдесят, немає системи AdBlue. Зараз дуже часто до нас звертаються люди, кажуть, хочу Passat бі вісім, але не хочу з цією системою. Так от її тут якраз таки немає. Є трішки, є трішки повздувалося отут на арці на крилі. Це, скоріш за все, починається від сколів і розходиться далі. Коцочка на дверях, дев'ять років автомобілю, по суті, по суті, по суті, є певні питання. А, і з цієї сторони на крилі також. Це, от, до речі, також ми можемо подивитися стан кузова цього Passat бі вісім за дев'ять років, шість років перебування в Україні. Тобто, по суті, ще особливо чогось страшного тут і немає. Далі, по лакофарбовому в очі мені дуже кидаються ці двері. Я не пам'ятаю, чи були вони фарбовані ще з Німеччини, але давайте глянемо. Почнемо з капоту.
сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто двадцять сім, сто вісім, сто сімнадцять, так само сто вісімнадцять, дуже поруч. Тобто, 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 немає суттєвих перепадів, схоже на завод. <laughs> сто двадцять, сто двадцять один. Пасата, здається, до нижньої частини, коли сходиш, зменшується товщина фарби. Так, тут у нас крило щось має сто вісімдесят. Давайте частіше ми його подивимося, сто вісімдесят дев'ять. І, по суті, все. А, ні, тут ще сто вісімдесят, сто дев'яносто два, сто дев'яносто дев'ять, двісті дев'ять. Ну і все. Тобто на шпаклю це абсолютно не схоже. Це у нас фарба рівномірна. По цьому якраз таки ребру є. Так, двері ці ми проходили, здається. В проємі що у нас тут? Ні, тут шістдесят, шістдесят чотири. Поріжок також шістдесят. З цим все добре. сто тридцять шість. По даху не їздили. Задня ляда. сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, чекайте. сто дев'яносто дев'ять. В цьому куточку двісті чотири також є. двісті тридцять один, сто шістдесят сім, сто дев'яносто сім. Верхня частина без зауважень. Ну, власне, це цікаво, можна власника поцікавитися, що це було. Я, на жаль, що маю, те вам і показую. Так, ця частина також сто дев'яносто дев'ять, двісті сім, двісті сорок сім, двісті сімдесят чотири, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, двісті вісімдесят. Тут у нас жирненько вісімсот. Так, щось був якийсь косметичний ремонт, значить, міліметр навіть. І тут же вниз сходи. Тобто арка. Арка. Давайте подивимося всередині. сто тридцять тут фарба була. Тому що оригінал з тої сторони шістдесят, як ви бачили. Так, тут сто п'ятдесят, я вже ніде не зачеплюся, на це не дивіться, бо тут перепади. Не, сто двадцять дев'ять. Ні, ну тут просто фарба. Тут вже менше. Пішло до центральної стійки сімдесят. Так, далі. Двері. А двері двісті, сто шістдесят, сто сімдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять, Так, вісімсот також дуже схоже на те, що тут якась чухната така було пошкодження, чимось зачепили. І от воно мало тут ремонт. сто шістдесят один. І двері вже сто тридцять один передні йдуть. Тобто у нас два крила задніх і двоє виходить. Чи ні? Одні двері. Поки дійшов, забув до цієї сторони. Це ця сторона, а ну крило. Так, без зауважень абсолютно. Є. З цим все добре. Далі у нас гальма мають напрацювання. Це менше міліметра. В принципі, диски всі в доволі таки непоганому стані. Гума літо дев'ятнадцятий рік. По задньому ряду, по задній частині стан, ну тут практично от, матова шкіра, пластик в дуже непоганому стані. В автомобілі повністю є килимки, навіть на центральному тунелі. Підігріви задньої частини, третя зона. Тут дефлектори часто відламуються, ламають люди. Є інвертор, кришка кудись пішла звідси. А підлокітник, сидіння також все в дуже гарному стані. І тут у нас все добре по картам. А ще давайте ми щось подивимось. А, тут ще подвійні вікна в цьому автомобілі, подвійне скло переднє. Фокусуйся. О, тут помітно, тобто дуже гарна у нього шумоізоляція. Чому тільки переднє? Якщо навіть і заднє, тобто подвійний склопакет на вікнах цього автомобіля. Це крутяк, це в Passat рідко зустрічається. І задня частина звідси. Тут все добре, два ізофікси з кожної сторони, також по пластику, по сидінням, по карті. Ну, взагалі ніяких зауважень. Тобто автомобіль зберегли, навіть при тому, що користувалась родина. Ну і звісно, як же без діагностики. Зараз форсунки сажовий, подивимося на такому пробігові, перевіримо, чи справжній пробіг. Так, форсунки. нуль десять, мінус нуль десять, нуль двадцять два, мінус нуль двадцять три. Тобто все доволі таки, а ну давайте вирівняємо. Все доволі таки рівненько і критичного чогось тут одиничок, двієчок. Ну, для цих двигунів одиничка вже буде критична. Тут такого немає абсолютно. В коробці двісті шістдесят шість нуль одинадцять. Тобто все правдиво, абсолютно, дуже схоже на правду, та воно в принципі так і є. Тепер дивимося сажовий фільтр по цьому автомобілю, теж двісті шістдесят вісім вісімсот шістдесят три. Що ми бачимо? сімдесят кілометрів назад майже була остання регенерація. дванадцять грам тут у нас і дев'ять сорок сім грам тут. Ну, автомобіль зараз на короткі поїздки їздить, взагалі виїхав з паркінгу, С Т О на заміну маховика.
Я забрав коротка поїздка. Сьогодні от торохтить хвилин двадцять вже на холостому, мийка і знімаю. Ну, тобто, для такої температури, для таких показників і для такого пробігу, мені здається, ще все ок, критично нічого немає. Миємо фільтр в разі чого, і ще він поїздить доволі таки, доволі таки непогано. Золи сімдесят вісім грам з вісімдесяти, нагадаю, можливих. Диференціальний тиск, різниця шість, а критично десять і вже за десять, от навіть п'ять, коли стає цей показник на холостому. На дві тисячі чотириста, що у нас буде? На дві тисячі чотириста сорок дев'ять, сорок сім, тобто на дві тисячі чотириста, наскільки я пам'ятаю, якщо за сотню параметр перевалює на холостому, ну тобто без навантаження, от я вдавив, то це вже гірше. Ну, в принципі, у нього показники доволі непогані, що по форсункам, що по заповненню сажового. Повторюсь, він ще тут не робився, не мився, не обнулявся, як бачите, тут все добре. Ну, по суті, отакий стан Passat за дев'ять років по кузову. Технічно, повторюсь, без якихось зауважень. Наскільки я пам'ятаю, те, що я все назвав, це те, що максимально було з цим автомобілем, без якихось додаткових речей. Маховик, по суті, його, мені здається, вже можна вносити як такі регламентний, регламентні роботи на двохсот тисячах там німецьких автобанних і там до ста тисяч наших українських. Його вже треба замінювати, тому що торохтить, вібрує, штовхається коробка. Якщо не замінити, може бути погано коробці. Тут це все зроблено, тобто доволі цікава комплектація, набір характеристик у автомобіля. І мені здається, він ще доволі таки суттєво поїздить, тому що власник попередній за ним слідкував. І часто олива, і не жалкував на сервіси, і маховики, як бачите, і Г Р М замінював кожні, ну, кожні сто виходить тисяч. Тому варіант, на мою думку, доволі таки непоганий. А там враження, думки свої залишайте внизу під цим відео. Отакий звіт автомобіля. Гадаю, багатьом було цікаво побачити, що з цим Passatом стало, як він проїздив, і, можливо, когось він навіть цікавить вже <laughs> шість років від того, як ви його побачили вперше в Україні. Дякую за те, що переглядали це відео. Повторюсь, думки, враження внизу. Підпишіться на канал, якщо нові тут, і до нових зустрічей!